Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», долучається до нас. Мої вітання. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Ну, ось ми бачимо, Володимир Зеленський затвердив оновлений склад делегації від України для переговорів. Цю делегацію буде очолювати секретар Ради національної безпеки і оборони Рустем Умєров. Ви, напевно, бачили, хто входить до делегації. Там і є і Кирило Буданов, але немає міністра закордонних справ Андрія Сибіги. А чому? Вас це не дивує?
Я це відзначаю вже не перший раз. Кислиця в основному присутній на багатьох переговорах. Я не можу вам відповісти на це запитання, мене це дивує, я неодноразово вже давав таке, ставив таке запитання як риторичне у себе в ефірах на каналі. А дійсно відзначаю, що поки що Сибіги нема. Не готовий вам прокоментувати, чому саме так, але не вбачаю, що це сьогодні є великою проблемою для переговорів, бо Кислиця доволі досвідчений дипломат з величезним досвідом. Ми добре пам'ятаємо, як він представляв Україну в Організації Об'єднаних Націй, ніколи до нього не було ні запитань, ні нарікань, він доволі грамотно коментував і переговори в Стамбулі. Він в тому числі оголосив про те, що він заявив про те, що це ми вийшли з переговорів у Стамбулі, коли почали домагатися особистої зустрічі Зеленського і Путіна. Ну, вважаю його абсолютно адекватним притомним представником М З С, тому ще раз наголошу, поки що в цьому плані я проблеми не вбачаю. А чому там Сибіги нема? Ну, можливо, він займається іншими дипломатичними питаннями. Таке рішення ухвалено, тому на цьому етапі, саме в цій частині, не, не бачу проблем ніяких.
Наскільки комфортним і ефективним буде Рустем Умєров, і те, що він очолює цю делегацію, це означає, що зараз Умєров, ну, скажімо, найближча людина до Володимира Зеленського, якого він уповноважує?
Склад делегації фактично не змінився, з неї вивели лише Єрмака. Це відповідно до того указу, який був виданий ще до рішення Зеленського про звільнення очільника офісу з своєї посади. Фактично його заступником правою рукою в цій всій історії був Рустем Умеров. Зверніть увагу, що Умеров був присутній практично на всіх переговорах, починаючи зі Стамбулу, і він же, до речі, був головою переговорної групи в Стамбулі. І тоді вже навіть пролунали такі коментарі компліментарні на адресу Умерова, наскільки він, мовляв, успішно їх провів і так далі. І справді критики з боку українського суспільства на адресу тоді очільника делегації не було. А представлення ж нинішньої делегації до звільнення Єрмака на чолі з Єрмаком, ну, дійсно, в принципі, очікуваний крок, але давайте ми зрозуміємо одну таку просту річ. Будь-який дипломат скаже, це як а, стандартну історію, стандартне положення, базове положення того, що коли делегація їде на будь-які переговори в іншу країну, вона керується, безумовно, директивами, які затверджуються на найвищому рівні. Тобто, фактично, незалежно від того, хто представляє, але делегація не матиме права відступити в сторону від того, що буде прописано умовно з дому, зі столиці тієї країни, яку вони дійсно представляють, інтереси якої відстоюють на переговорах. Умєров в цій частині був доволі послідовним у відстоюванні позиції, яка формувалася в Офісі президента України, і він справді, не готовий вам сказати, наскільки міг проявляти гнучкість, але був доволі послідовним у питанні відстоювання цих директив, а які, звісно, в кінцевому результаті не давали результатів, бажаних і для України, аби ця війна закінчилася, звісно, через, не через те, що ми там, ну, якось по неправильно відносимося, я маю на увазі Україна до наших позицій щодо завершення війни, а, звісно, через позицію Росії. Це якщо брати до уваги Стамбул. Історія зі Сполученими Штатами Америки має дещо інший відтінок і абсолютно очевидно на сьогоднішній день, що завданням а, команди Зеленського на переговорах є відтермінування м, процесу і початку переговорів, і закінчення війни, оскільки ми м, а, зараз маємо а, на меті діяти спільно з нашими європейськими партнерами. Бо те, як хоче закінчити, закінчити війну Трамп, ну, для всіх зрозуміло, що ну, виглядає для нас не дуже привабливо. А, звісно, питання ще дуже важливе в тому, що ми робимо, аби змінювати переговірні позиції. Це однозначно так, бо будь-які переговори, вони формуються з позицій а, тих самих карт, про які говорить Трамп, хоча це нам не подобається, це стало таким свого роду мемом в Україні. Але якщо в тебе немає якихось переваг, то, ну, вибач, на, на переговорах, ну, мало ти аргументів наведеш, як то має виглядати фінальна угода з максимальною вигодою для тебе. В цій частині Умєров, коли проход проводив переговори з американцями, він дійсно, я вважаю, зумів побудувати розмову так, аби відтягнути цей процес, зайти в переговори вже в більш ширшому форматі і сформувати угоду, яка була б, ну, не те, що прийнятною, або для України максимально, але на даному етапі задовільнила б нас. І задоволення заключається в тому, щоб все-таки домогтися від адміністрації Трампа вирішення проблемних питань на нашу користь, саме території, визнання цих територій за Росією, щоб цього ніколи не було, ну і так далі. А до певної міри це вдалося. Хоча те, що, ну, я чув від колег і окремих дипломатів, то не завжди задоволені Умєровим переговірники з інших країн. Це стосується не завжди не, не лише Сполучених Штатів Америки. Але, друзі, давайте зважимо на те, що Е, лідери або переговірники з інших країн відстоюють свої інтереси, ну далеко не українські. Тому тут говорити, хто там правий, хто ні, ну доволі складно. І плюс до того, ми маємо розуміти, та я думаю, що всі чудово розуміють, Умєров – це креатура колишнього вже очільника Андрія Єрмака, який, як на мене, залишатиме вплив і далі на політику в Україну, в Україні доволі серйозно. А те, що просто Умерова тепер підтягнули і поставили головою переговорної групи, ну це означає от тяглість цієї історії, тяглість цієї політики. Тобто Умєров був і є, залишається тим, хто представляє інтереси Зеленського. Ближче до Зеленського, далі до Зеленського.
Пане Валерію,
Це зараз не має абсолютно ніякого значення.
зараз ми про Єрмака поговоримо детальніше. Я ще хотіла запитати, ви згадали територіальні питання і, здається, Телеграф цього тижня написав про те, що Сполучені Штати розглядають поступки Росії. Зокрема, вони начебто у Вашингтоні подумають над тим, щоб допустити можливість визнання контролю Росії над Кримом і окупованими територіями для угоди і для припинення вогню. Поки що це, звісно, лишається одним із дипломатичних сценаріїв, про який пишуть без офіційного підтвердження, але чи допускаєте ви, що наступного тижня про це може бути якось оголошено тим же ж самим Трампом?
Не поспішав би робити, тому що фінальної угоди нема. І, друзі, давайте ми з вами згадаємо ще план Кіта Келлога, який з'явився ще навесні. А він не був настільки широко представлений громадськості світовій, як ці двадцять вісім пунктів, які були злиті в пресу, але ми детально обговорювали і якісь витоки були. І в цьому плані, в тому плані також був пункт, який передбачав визнання суверенітету, приналежності Криму за Росією американцям. Так само було. Тобто, ну, давайте говорити відверто, що пункт, е, е, план із двадцяти восьми пунктів, який ми говоримо, що він розроблений в Росії, і, а він розроблений з Росією, це однозначно. А він чимось відрізняється від тих пропозицій, які були навесні? Ні. Абсолютно ні. Це саме їх території стосується і так далі. Тому я не виключаю, що питання територій дійсно обговорюється зі Сполученими Штатами Америки Москвою в частині визнання юридичного, але тут є одна проблема. А Дональд Трамп це може зробити, а от Конгрес, я дуже сумніваюся, що піде на це, і голосуванням відповідним вони скажуть, так, ми визнаємо ці території за Росією, і, мовляв, нема ніяких проблем, тепер ніхто не може ніколи пред'являти якісь претензії Москві. Я цього, це, ну, це цього не допускаю, я це виключаю. Тим паче, всередині самої республіканської партії є сьогодні певні коливання, невдоволення політикою Трампа і тих, хто його обслуговує, заяви Ліндсі Грема та інших республіканців, конгресменів в Сенаті, Палаті представників, ну, Палаті представників вони звучать трішки тихіше, вони засвідчують про те, що є певна, ну, не те, що криза, а поки що говоримо про протистояння це.
Тому перспектив голосування у Конгресі цього питання взагалі не бачу. Ну а Дональд Трамп скільки завгодно може визнавати це, ухвалювати відповідні укази, підписувати якісь документи, які будуть оскаржені в судах, і потім врешті-решт вони розіб'ються, тим паче в пух і прах, що за часи її попередньої каденції було ухвалено відповідну директиву, яка взагалі забороняє визнавати за Росію територію, яку вона окупувала в Україні. Чи може змінити свою позицію Трамп? Звісно, може. Але я думаю, що це все схоже поки що на велику гру, бо дійсно Трамп може кивнути пізніше на Конгрес Путіну і сказати, ну, я зробив все, що міг, але ж, ну, бачиш, в мене ж демократична країна, голосування не відбулося. Зараз е- мені видається, та я навіть переконаний в тому, що треба більше звернути увагу на публікацію вчорашнього Wall Street Journal, де пишуть про те, що війна в Україні – це не про якісь там цілі, якісь ідеали, наративи і так далі, це про гроші для Трампа. І закінчення її в Україні, замороження її. Це дійсно великий бізнес-проєкт із Росією, тому що Трамп, я вбачаю, все-таки має на меті якимось чином хоча б мінімізувати швидкість наближення, зменшити швидкість наближення Москви до Пекіну, зробити її менш залежною. І тут до певної міри такі зовнішньополітичні цілі Трампа, вони співпадають взагалі зі стратегією Сполучених Штатів Америки, незалежно від того, яке прізвище у президента США. А це справді залишати у, свої, у своєму розумінні, що Китай є основним ворогом, і для боротьби з ним треба використовувати різні інструменти. Це саме робив Джозеф Байден, робив він свій спосіб, Трамп робить у свій спосіб. Тому на рахунок визнання територій, ще раз наголошу, питання доволі сумнівне з точки зору, по-перше, міжнародного права. Це не може бути визнано ніким там. А якщо це зробить Сполучені Штати Америки, ну, це, ну, я, я відверто кажучи, це взагалі виключаю.
Ну, подивимося, що нам принесе новий тиждень. Як цього тижня писали, всі ці пункти засекречені навіть від європейців, для того, щоб не відбулося такого витоку, як сталося із двадцятьма восьма пунктами, начебто є якийсь окремий документ і окремий план. Будемо це обговорювати вже наступного тижня. Щодо Єрмака. Що змінює відставка Андрія Борисовича у зовнішньополітичних процесах? Бо неодноразово писали про те, що Андрій Єрмак, він накопичував не лише величезну владу і вплив, але й безліч ворогів за весь цей час, як всередині країни, так і поза Україною він був не дуже зручним перемовником. І Володимир Зеленський, коли казав про відставку, він сказав, що не хоче жодних спекуляцій і чуток на тлі, зокрема, і переговорів зі Сполученими Штатами. Всі казали, що це відставка ця неминуча. Чи виглядає це зараз найкращим виходом ситуації для Володимира Зеленського?
Я звернув увагу, що під час виступу Зеленський говорив про Єрмака дуже тепло. І він відгукувався про нього як про дуже потужного менеджера, який завжди відстоював інтереси України. Це пряма цитата Зеленського. Тобто, фактично на сьогоднішній день не було умовно якоїсь скандальної прес-конференції, де вийшов би президент і сказав, що Андрій Єрмак замішаний в корупційних схемах, відтак він йде з посади і так далі, і тому подібне. Тобто такого ми не побачили. Хоча в історії сучасної України вже чимало було прикладів викривання корупційних скандалів, як, наприклад, тут, можливо, хто пам'ятає, дві тисячі п'ятий рік, скандальна прес-конференція вже покійного Зінченка в Інтерфаксі, далі розбір польотів, хто винний, Тимошенко чи Порошенко. Потім пізніше ми бачили інші схожого роду, ну от останній це скандал із Свинарчуками, коли Порошенко коментував, що так, ми тепер відстороняємо від посади, нехай займається розслідуванням. Тут ми цього не побачили. НАБУ, які проводили обшуки у Єрмака вдома і на робочому місці, я так розумію, вони поки що не дали нам м- ніякого розуміння про те, чи буде висунуте звинувачення, підозра Єрмаку, чи не буде. Його останні коментарі засвідчують про те, що він, <clears throat> має на увазі Єрмака, безпосередньо а, готовий сприяти слідству і так далі, і тому подібне. Але ми нічого на сьогоднішній день, ось уже це було в п'ятницю, субота, неділя, ми не бачимо. Чи буде продовження? Ну, звісно, треба спостерігати, тому що НАБУ та САП можуть публікувати якісь плівки чергові, докази і так далі, тому подібне.
Угу. І звідки він сприятиме цьому слідству?
Але,
Може, з фронту?
е, ну, я розумію <laughs> ваше запитання, можливо, в ньому іронії багато, так? Але справа в тому, що ми поки що не бачили якогось конкретного рішення, окрім заяви Єрмака про те, що він дійсно буде перебувати на фронті. Тому я також себе почекав би. Можливо, це було емоційно сказано для Нью-Йорк Пост і безпосередньо для Дональда Трампа, адже він читає цю газету. А я не випадково говорив про те, що Єрмак навряд чи відійде від далеко від справ, тому що ви, пані, а, а, говорите дуже справедливо, що Єрмак вибудував собі дуже потужну вертикаль влади. Не те, що під себе, а під себе із Зеленським. Зеленському замістити Єрмака одномоментно буде неможливо, тому що, ну, свого часу був навіть такий мем, що у Єрмака посад більше, аніж днів в, ти, в, в році. Тобто він очолював якісь комісії, якісь ради, наради і так далі, тому подібне, для того, щоб провести їх, то йому треба було б додати ще днів у році, щоб провести всі їх, або проводити по кілька на день. Жарт жартом, але це правда. Вплив Єрмака на всі структури і органи влади в Україні недооцінювати не варто. Тобто це свого роду така імперія, яка має триматися на його авторитеті, на його особистості. І, направду, дійсно, в цій частині Єрмак доволі потужний менеджер, це без іронії.
А тому говорити про те, що от однозначно Єрмак має, може відійти від справ, я поки що не бачу такої фізичної можливості. Тим більше Зеленський займається загалом е, проектною діяльністю. Тобто він спілкується із зовнішніми політиками, він перебуває постійно в відрядженнях, ну а хто буде управляти цим, вибачте, домашнім господарством? Я перепрошую, що так говорю, порівнюю, але управляти Україною. Бо на сьогоднішній день е, свою інституціональність і суб'єктність Верховна Рада, Кабінет міністрів втратили. І втратили вони ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли перемогли безапеляційно на виборах представники «Слуг народу», отримали всі державні посади в країні. Це був вибір українців. Тому історія з Єрмаком, як на мене, не закінчена, вона матиме продовження. Я думаю, що ми рано чи пізно побачимо чимало інформації про те, гіпотетично зараз я говорю, припущення, що Єрмак отримав там умовно крило на четвертому поверсі в Офісі президента України, де він продовжує займатися саме питаннями державної ваги, так, без посади, але умовно там не позаштатний, неофіційний і так далі, радник президента, який безпосередньо дотичний до багатьох процесів.
Угу. А хто офіційно очолить Офіс президента? Бо зараз дуже багато припущень, і серед них там Юлія Свириденко, Михайло Федоров, Павло Паліса, Буданов чи навіть Дениса Шмигаля е, пророкують в це крісло. Очевидно, що це має бути людина, яку Володимир Зеленський добре знає, який довіряє, яка лояльна до президента.
Ну, я особисто бачу, що вибір найбільшим, ну, найбільш вдалим для Зеленського буде саме, якщо він призначить на цю посаду Шмигаля. А чи так станеться? Ну, подивимося врешті-решт. Але, знову ж таки, питання, хто тоді буде очолювати Міністерство оборони України, говорить про Федорова. Ну, я думаю, що це питання закриють. Свириденко також може бути, але, знову ж таки, найбільш оптимальною кандидатурою на цю посаду може бути Шмигаль, оскільки Шмигаль довгий час працював разом із Єрмаком. А, вони доволі непогано ладили між собою. Шмигаль впродовж, якщо не помиляюсь, понад п'яти років був прем'єр-міністром. І це все показало те, що вони справді можуть працювати в команді. Ну, десь на якомусь етапі певні нерозуміння виникли, я, я, я це допускаю. Але чи так буде? Ну, говорять, що, знову ж таки, подейкують, що є Шмигаль і пішов з посади, тому що у нього були певні непорозуміння навіть з Єрмаком. Але нині, ну, знову ж таки, друзі, тут, знаєте, гадати на кавовій гущі не дуже хочу. В принципі, зараз скажу наступне, що, власне, хотів почати відповідати на ваше запитання, що абсолютно неважливо, хто буде на посаді очільника Офісу президента України. Важливіше те, наскільки збереже свій вплив зараз на процеси сам Андрій Єрмак. Я ж вбачаю, що поки що Володимир Зеленський не поспішатиме його віддаляти від себе максимально далеко.
Чи вплине це якось, ця відставка, на атмосферу і роботу в парламенті? Ми знаємо, що колишній вже очільник мав непорозуміння навіть з депутатами пропрезидентської фракції.
Пані Інно, тут дуже гарне запитання, але давайте скажемо відверто. Наскільки готова критична більшість в парламенті взяти на себе відповідальність за процеси в країні? Наскільки вони готові сформувати більшість нову? А те, що Арахамія сказав, що він підтримує рішення Зеленського про звільнення Єрмака, і Гетьманцев сказав це вслід, ну це може свідчити про те, що ну окей, якась ситуативна перемога для них є. Але йдемо від зворотнього. Якщо умовно ми говоримо про якусь суб'єктність парламенту, то в мене ще раз запитання, чи є в парламенті двісті двадцять шість, а краще двісті п'ятдесят, тому що двісті двадцять шість – це дуже хитка більшість. двісті двадцять шість депутатів щонайменше для того, щоб сформувати нову більшість. А далі просувати питання формування коаліції, зміни президії Верховної Ради, гіпотетично це може бути. А потім ми впираємося в наступне запитання – зміна уряду. Нагадую, що попри те, що у нас дійсно коаліція висуває кандидата на посаду прем'єр-міністра, подання на цього кандидата згідно Конституції вносить хто? Президент. Тому що Конституція, яка виписана сьогодні в Україні, вона виписана таким чином, що вона не здатна зробити з України сильну державу. Бо вона писалася в офісі Медведчука, друзі. У дві тисячі четвертому році вона була проголосована в грудні місяці, період помаранчевої революції. Ми постійно про це забуваємо. І до того моменту, допоки ми не усвідомимо необхідність зміни кардинального базисного, базисної зміни Конституції України, тобто конституційної реформи, до чого, власне, вдавалися всі президенти, у нас з місця не зрушиться нічого. Важелі впливу сьогодні всі замкнуті на Банкову, а не на Верховну Раду. На жаль.
Пане Валерію, дякую за ваші завжди фахові коментарі, за те, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Я слухачам і нагадаю, що з нами був Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа».